На озброєння українських сил оборони поступили переносні протитанкові ракетні комплекси RBS-56 BILL. Фотографію з цим шведським комплексом та українськими військовими показав інформаційний ресурс «Оперативний ЗСУ». RBS-56 BILL раніше випускався шведською промисловістю. Комплекс сфотографували під час розгортання або перед пуском. Так, верстат розкладено і на ньому закріплено транспортно-пусковий контейнер із ракетою. Невідомо, яка країна передала Україні ці комплекси. Такі вироби стоять на озброєнні кількох армій. RBS-56 BILL являє собою переносний протитанковий ракетний комплекс, призначений для боротьби із захищеними рухомими об'єктами. Комплекс включає ракету в контейнері, денний та нічний приціл, прилад керування вогнем та верстат треногу. ПТРК важить 43,5 кг. Довжина контейнера із ракетою становить 1,4 метри, маса 20 кг. Компоненти комплексу переносяться силами розрахунку або перевозяться доступним транспортом. Висока уражаюча здатність ракети досягнута завдяки незвичайному конструктивно-схемному рішенню, відповідно до якого напрям дії кумулятивного струменя бойової частини відхилено від поздовжної осі ракети на 30 градусів, і траєкторія польоту ракети вище лінії прицілювання на 60-100 см. Таким чином вдається уникати зустрічі з перешкодами на місцевості та забезпечити ураження танка зверху.